Я часто відчуваю себе винуватим. Дружина говорить, наче я у всьому завжди неправий. Що порадите? Ну, звичайно, мені потрібно розуміти контекст ситуації набагато глибше, щоб давати якісь точкові рекомендації, але загальних гілки тут може бути дві. Перший варіант – це ситуація, що ви в цілому по життю відчуваєте себе винуватим в більшості випадків, тому що, наприклад, з дитинства вас виховували через почуття провини, і, можливо, це був основний такий емоційний батіг, яким дорослі працювали з вами і виховували вас через такий синдром гарного хлопця, що ви всюди і завжди маєте бути таким правильним, гарним, слухняним. І якщо раптом ви щось робите не так, то вас дуже сильно могли стидити, як правильно сказати, соромити цим почуттям провини, і ви, відповідно, часто звикли відчувати себе винуватим. Це з дитинства шлейфом вкатилося в ваші нові стосунки вже з дружиною. Це один варіант. Другий варіант – ваша дружина по-справжньому невдоволена тим, що відбувається в вашому шлюбі, і вона з вами страждає, і тому якби вона, коли вивалює на вас накопичені емоції, образи і претензії, ви відчуваєте себе винуватим, тому що вам здається, що ви робите її нещасною. Якби вона була не з вами, то от вона б могла б бути щаслива. І дуже багато чоловіків в таких обставинах думають, що навіть якби вона зі мною якось розлучилася, залишила мене, можливо, було б легше, тому що вона б знайшла собі когось іншого, а я знайшов собі когось, кого зможу зробити щасливим, і ми б не страждали б разом. Але тут, мені здається, це так не завжди так працює, тому що і в наступних стосунках можна не навчитися чути і розуміти потреби іншої людини, і буде виходити так, що і в наступних стосунках можна так само відчувати почуття провини за те, що кохана людина поряд з нами не отримує ті емоції, не отримує ту увагу, яку вона хотіла б отримувати. Для кожної жінки важливо, щоб чоловік для неї реалізовувався в чотирьох найважливіших ролях. Це роль друга, захисника, забезпечувача і коханця. Коли чоловік розуміє ці чотири ролі і вміє правильно з кожною з цих ролей працювати, коли він може приділити інколи 15, 20, 30 хвилин на день для того, щоб рухатися практичними кроками в цих чотирьох ролях, то жінка поряд з ним стає дуже і дуже щасливою. І якщо ви розумієте, що вам хотілося б на практиці опанувати ці ролі і зробити так, щоб замість там почуття провини і замість того, щоб ви самі в собі були там десь розчаровані, ви навпаки розуміли, що ви робите свою кохану дружину щасливою, ви бачили її захоплений погляд, і ви розуміли, що вона неймовірно рада і щаслива, що вона вас зустріла, і ви для неї найкращий чоловік на всьому світі, то ви можете подивитися інформацію, яка у нас є про цю програму у мене в збережених сторіс або в описі під цим відео, долучитися, пройти цей курс, і ви побачите, що навіть якщо там 10% реалізувати з того, що є на цій програмі, Це суттєво змінить мікроклімат і атмосферу в ваших стосунках. Тому подивіться інформацію, якщо вам буде актуально, долучайтесь.